Сьогодні на житломасиві Інгулець відкрили першу поліцейську дільницю у віддаленому мікрорайоні міста.
Полицейская дільниця – это усовершенствованный, улучшенный вариант дільничного пункта милиции. В состав полицейской дільницы будет входить 9 сотрудников, из которых 3 участковых инспектора полиции и 6 сотрудников патрульной полиции.
Працюватимуть поліцейські цілодобово. Для швидкого реагування за дільницею закріплений службовий автомобіль.
Основними функціями поліцейської дільниці буде допомога громадянам, розгляд звернень, надавати всебічну допомогу. Для того, щоб викликати працівників поліцейської дільниці, вам необхідно звернутися за телефоном 102 безкоштовно. І оператор передає до оперативного чергового, оперативний черговий, в свою чергу, сповіщає працівників дільниці і протягом 5 хвилин виїжджають на місце події, надають допомогу.
В районі задоволені і мають чималі надії на стражів порядку.
Я хочу пожелать, первое, нашей новой службе, которая пришла сюда, здесь на Ингулец, заслужить доверие у населения. Доверие, наверное, своей работой, своим отношением, доверие выполняемой законности всех своих действий и доверие и помощи наших жителей. Я уверен, они будут помогать и поддерживать нашу новую участковую такую службу, которая будет здесь находиться.
Згодом подібні поліцейські дільниці планують відкрити у Тернівському та Центрально-міському районах, аби охопити пильним наглядом правоохоронців віддалені житломасиви міста.